Громадо, вітаю! Ми розуміємо, що режим тиші перед наступом дуже важливий, тому одразу зазначимо, що ми не збираємося обговорювати деталі та нюанси майбутнього українського наступу. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, як взагалі відбуваються подібні складні операції і що потрібно для того, щоб вони завершились успіхом. І говорити про це ми будемо зі старшим аналітиком фонду «Повернись живим», аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень паном Миколою Бєлєсковим. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
А, перше питання. Наступ – це складна комплексна операція, у якій задіяна купа підрозділів, сотні одиниць техніки та десятки тисяч людей. А як в теорії має проходити ефективний наступ, в чому складність наступальних операцій і яку специфіку треба враховувати при їхньому плануванні?
Ну, в принципі, в своєму питанні, в формулюваннях ви вже частково означили відповідь. Тобто, дійсно, наступальна операція – це найскладніша форма дій, тому що, з одного боку, треба долати опір противника, а з іншого боку, треба долати якби тертя, яке виникає під час проєктування сили. І дійсно, це такий комплексна, е, комплексна діяльність, яка вимагає дуже серйозної підготовки. В принципі, перше і головне – це створення відповідного угруповання. Відповідне угруповання повинно мати певні характеристики. Тобто воно повинно мати значну чисельність, щоб у місцях прориву мати там трьохкратну, чотирикратну перевагу над противником. Воно повинно володіти такими характеристиками, як мобільність, вогнева потужність, прикриття з повітря, керованість теж. Тобто це все ті характеристики, без яких досягнення цілей наступальної операції воно є дуже і дуже складним. В принципі, пам'ятаю, коли сталася Балаклійсько-Куп'янська наступальна операція Сил оборони України, ми її розглядали, і тоді я, в принципі, пояснював механіку наступальної операції. Вона включає в себе дві основних фази. Перша фаза – це фаза прориву, прориву так званої тактичної глибини оборони. Тактична глибина оборони – це десь перші десять-п'ятнадцять кілометрів від е, нуля, від лінії зіткнення. Після е, прориву цієї тактичної глибини оборони, яке має відбутися дуже швидко. От, наприклад, в Балаклійсько-Куп'янській операції було прорвано оборону там перші півтори доби. Е, далі наступає наступний етап, це етап так званий розвитку прориву. І е, тут вводиться вже якби новий ешелон, це ешелон розвитку прориву, так званий. Головна його якість – це є мобільність, тому що після прориву тактичної глибини оборони головне завдання – це не дати ворогу прийняти контрзаходи, успішно не дати йому перегрупуватися, закріпитись на нових рубежах і таким чином знизити темпи наступальної операції.
Е, якщо це все вдається, тобто маневр силами ешелону розвитку прориву швидший, чим контрзаходи противника, тобто темпи наступу зберігаються, тоді е, дуже швидко виходять якби, ну, так, на, на так званий оперативний простір, починають перерізати комунікації, е, лінії постачання, і фактично починається паніка з іншої сторони. Ми це теж знову ж таки бачили на прикладі Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції, тобто перед противником стоїть питання, чи рятувати своє життя, чи рятувати техніку. Зазвичай вибирають друге – рятувати життя, як наслідок залишають дуже багато важкої техніки і боєприпасів. Тобто це така, якби, механіка, якщо так спрощено, будь-якої наступальної операції, ціллю якої є зазвичай це знищення значних угруповань противника, або якщо не знищення, то як мінімум змусити покинути його відповідні території і в процесі також покинути дуже багато важкої техніки і боєприпасів. Це, якщо так коротко.
Останнім часом в російських пропагандистських медіа обговорюють, що російським військам треба припинити наступальні дії та зосередитись на обороні. Зокрема, Пригожин про це написав велику статтю. Тож питання, в якому стані сьогодні знаходяться російські війська на лінії зіткнення, ну і мова саме про бойові спроможності.
Е, ну, Росія фактично пожинає плоди того, що російське військово-політичне керівництво, воно так і не змирилося з тим фактом, що Збройні сили Росії не здатні на ведення комплексних наступальних дій. І ми бачимо результати цього на практиці. Тобто було призвано там триста тисяч людей, вони доповнили той контингент, який був. Почався е, другий наступ, друга велика битва за схід України, але вона не дала результатів е, тих, які очікували, тобто виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. І як наслідок, е, ми, ну, ворог поніс великі втрати, і фактично зараз справді йде мова про те, щоб переходити до, до оборони. І те, що от, от е, порушуються норми класичної теорії, тому що от, е, є такий автор цікавий Олександр Свєчин, російсько-радянський теоретик воєнний, він казав, що одне з ключових завдань – це знайти баланс між е, тими політичними завданнями, які ставляться, і спроможностями вести бойові дії. Ну, після навіть двадцять другого року було зрозуміло, що росіяни не спроможні на класичні наступальні операції, на відміну від Збройних сил України. Тобто вони спроможні лише дуже повільно витискати наші війська, як, наприклад, це має місце навколо Бахмуту. Або взагалі е, нічого не могли зробити, як це мало місце біля Вугледару, е, на напрямках на Лиман, е, на Куп'янськ. І е, внаслідок такої диспропорції, завдання політичні більші, спроможність воювати зовсім невідповідна, росіяни понесли значні втрати, і вони розуміють, що вони зараз вступають в новий такий період ризику, тому що формально мобілізації нової вони так і не оголосили, а втрати вони понесли страшні, тобто Майже дев'яносто тисяч е, додатково знищено із кінця грудня, якщо орієнтуватися. Тобто перші сто тисяч ми, ми знищували майже десять місяців фактично, а е, другі там дев'яносто тисяч ми менше, ніж через півроку знищили російських військ, це лише вбитих, якщо по офіційним цифрам. Тому дійсно е, зараз знову поновилися заклики перейти до оборони. Е, дуже добре, що росіяни не перейшли до оборони або не продовжували оборону, оборонну операцію, яку проводив генерал Суровікін. Була ця зміна командування на початку січня дві тисячі двадцять третього року, і знову вони намагалися робити наступальні дії. Наступальні дії в них не виходять, вони себе виснажили. І тепер мова йде знову про те, щоб переходити до оборони. Добре, що росіяни настільки дурні, що вони такими діями нам створюють певне вікно можливості, тому що в іншому випадку нам би треба було б штурмувати відповідні позиції, які було б набагато більше часу підготовити і більше живої сили, тобто не було б тих втрат, які вони понесли в рамках другої битви за Донбас. Тому дійсно такі заклики є, вони включають ті реалії, але ключове, що помилка, яка створює для нас можливість, вона була допущена.
Але при цьому російська армія, зокрема інженерно-технічні війська, масово створюють оборонні укріплення вздовж лінії зіткнення. Наскільки усі ці зуби дракона можуть завадити українському наступу? Як ви взагалі оцінюєте готовність росіян до оборони і як будується, в принципі, ефективна якісна оборона?
Справді, росіяни зробили певні висновки для себе із тих подій двадцять другого року. Знову ж таки, для них показовою була Балаклійсько-Куп'янська операція українська, і вони зрозуміли, що без якісного обладнання позицій утримувати оборону важко. Але самі по собі позиції інженерно підготовлені, різні перешкоди так звані, там мінування, або там, знову ж таки, оці зуби дракона, інші якби елементи, які ускладнюють маневр силами, самі по собі вони не працюють. Тобто, перше, що повинно бути, це достатній комплект сил. І чи є в росіян достатній комплект сил, це є відкрите питання на а, таку глибоку ешелоновану оборону. Тобто, якщо припустити, що зараз росіян є угруповання до трьохсот тисяч осіб і поділити їх на лінію фронту, це виходить, якщо припустити, що вони в першій лінії всі знаходяться, що теж абсолютно нереально, ну це виходить десь півтора-два батальйони. Е, при цьому сторона, яка наступає, вона ж володіє ініціативою так званою. Тобто нам не стоїть завдання знищити всю лінію оборони, яку вони там створили, або знищити там наступні рубежі оборони. Всі. Нам стоїть завдання прорвати в двох, трьох, можливо, чотирьох місцях і потім вести ешелон розвитку прориву. Е, відповідно, тому е, самого інженерного обладнання недостатньо. Потрібна ще необхідна щільність військ і потрібна так само скоординована розвідка, скоординоване застосування ракетних військ і артилерії, авіації, е, маневр резервами е, з другого ешелону. Тому самих інженерних е, цих, цих обладнань позицій буде недостатньо. І сторона, яка наступає, ще раз, вона володіє ініціативою, тобто вона вибирає, де е, атакувати. При цьому, скоріше за все, я думаю, теж буде зроблено те, що було зроблено нами влітку двадцять другого року, тобто ми будемо намагатися вести противника в оману, де буде наш основний удар, е, і відволікти його увагу від цього удару. А можливо, змусимо противника вважати, що це відволікаючий десь маневр на якійсь ділянці, а це буде саме основний удар. Тому всіх цих зубів дракона недостатньо для ефективної оборони. Потрібні ті ж самі дії, яких росіян не вистачило, ми не побачили фактично під час спроб наступу.
Наступне питання. На Заході досі не поспішають надавати Україні сучасні літаки. Наскільки це важливо для проведення наступальних операцій, ну саме підтримка з повітря, і відповідно, наскільки серйозно це ускладнює відсутність літаків проведення наступу?
Ну, дивіться, ми знову ж таки маємо приклад проведення успішних наступальних дій без того, щоб з повітря їх дуже активно підтримували. І, в принципі, я згоден з тією думкою, що навіть якби нам да- зараз дали е, літаків, і навіть якби нам дали до них озброєння, тому що все залежить від номенклатури озброєння, ключової ролі авіація не відіграла. Тому що у нас зараз все одно ситуація, коли повітряні сили е, обох сторін, вони взаємно нейтралізовані, е, особливо коли мова про масштабні удари на глибину з використанням тої номенклатури озброєння, яка є. Тому е, в ідеальному світі, звичайно, б хотілося б мати і авіаційні платформи, і боєприпаси до них, для того, щоб підтримувати відповідні наземні дії, наносити ураження в глибину. Але ми маємо приклад, коли можна здійснювати наступальні дії, не маючи серйозної е, підтримки власних повітряних сил. Інша справа, що це накладається тоді додаткова е, відповідальність, додаткова ноша на ракетні війська і артилерію, які мають забезпечувати відповідний рівень е, вогневого ураження. І тут ще така ремарка, от, власне, згадали про авіацію, були от оці зливи даних е, щодо оцінок е, Пентагону, начебто, перспектив наступу. І оцінки, м'яко кажучи, не дуже оптимістичні, насправді, але е, в мене якраз відчуття, що е, представники Пентагону зробили помилку, е, методологічно, певно, тому що коли вони оцінювали українські шанси, вони, скоріше за все, брали певний золотий стандарт необхідних спроможностей під час наступу, в тому числі враховували свій власний досвід, тому що дійсно в Сполучених Штатів Америки жодна серйозна наступальна загальновійськова операція не відбувалась без залучення авіації. У нас трошки інша ситуація. Якщо буде сплановане добре вогневе ураження ракетними військами і артилерією, будуть відповідні боєприпаси, брак сучасної авіації, вони можуть е, якби компенсувати.
І останнє на сьогодні питання. Зараз прифронтові регіони регулярно потерпають від російських авіабомб з модулем керування. Саме такі авіабомби росіяни впустили на власній території, на Білгород. Що це взагалі таке, наскільки ця зброя ефективна і головне, якою має бути протидія цій відносно новій російській тактиці?
Ну, фактично, це така спроба отримати коректовані боєприпаси з потенціалом стендофф, якийсь аналог, от, власне, боєприпасу Joint Direct Attack Munition, який ми отримуємо від американців. Тобто це спроба додати дійсно певний блок керування і додаткове оперення для того, щоб некоректований боєприпас став коректованим боєприпасом, і для того, щоб авіація, яка його використовує, не входила в зону дії е, найбільш якби чисельної П П О е, близького радіусу дії, відповідно, для того, щоб зменшити її вразливість. Дійсно, так це є, і росіяни використовують певні напрацювання, які в них були до війни. Але тут є два моменти. Перше – це питання масштабування відповідного досвіду. Друге, що самих по собі цих боєприпасів в тій кількості, які зараз, їх буде недостатньо. Тобто, все одно е, вони можуть дозволяти певні виконувати нішеві завдання, але, наприклад, виконати ключове завдання, подавити систему П П О і як наслідок відкрити можливість для роботи основної російської авіації, яка використовує некеровані боєприпаси. Ці боєприпаси вони не можуть. Ну, найкращою відповіддю, в принципі, вона вже озвучена була представниками повітряних сил Збройних сил України, це те, щоб українські е, повітряні сили отримали кращий винищувач із кращою ракетою повітря-повітря, з кращою радіолокаційною станцією, що означало б те, що російські літаки боялися заходити в зону дії потенційно таких винищувачів із їхніми сучасними радарами і сучасними ракетами повітря-повітря. Тобто це найкраща відповідь, тому що дійсно розставити системи П П О по всьому периметру лінії фронту відповідної е, дальності для того, щоб ще важче було запускати ці е, бомби коректовані, відповідно, це неможливо. Тому дійсно пілотована авіація потрібна, але ми бачимо поки що дискусії в С Ш А і країнах Заходу поки що не рухаються в потрібному нашу, нам напрямку. Тому е, тут більше основні чинники, які будуть грати на нас, це е, обмежений характер можливості масово застосовувати ці боєприпаси.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас трохи часу. Друзі, нагадаю, що під цим відео є посилання на українськомовний телеграм, а також англомовний твіттер пана Миколи. Закликаємо підписуватися, щоб бути в курсі новин, які з'являються щодня з приводу російсько-української війни. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть розлогі коментарі. Пан Микола всі їх читає. До речі, якщо хочете його похейтити, то будьте вигадливі у своєму хейті, бо він втомився вже читати ці однообразні хейтерські коментарі.